У червоний кут запрошується претендент із Харківської області Юрій Захарєєв. У синій кут запрошується фіналіст із Одеської області Максим Молодан.
Хлопці, уважно слухати, виконувати команди. Головою небезпечно не йти, низько не бити, не тримати. Зрозуміло? Потисли руки. Нехай щастить. По кутах.
Ох, друзі, що зараз буде? Фінал у вазі сімдесят один кілограм. Юрій Захарєєв, чемпіон світу та Європи з червоного кута рингу. Проти нього виходить Максим Молодан, синій кут рингу. Обидва фактично є уродженцями, уродженцями Одещини, натомість Юрій Захарєєв віднедавна виступає за Харківську область.
Перший раунд.
Його тренер саме з Харкова Сергій Данильченко, відомий український наставник. А в куті у Максима Молодана Ігор Юрескул, той самий, який привів Юрія Захарєєва до статусу чемпіона світу та Європи, але потім їхні шляхи розійшлися. Це буде мега протистояння, друзі. Це дуже важливо для всього українського боксу, адже це олімпійська вагова категорія, сімдесят один кілограм і десята пара. Хто би не переміг, я не скажу, що той чи інший результат буде сенсацією, адже вони добре знають один одного. Навіть упродовж цього року одну перемогу здобув Максим Молодан. В наступній сутичці переміг Юрій Захарєєв, але найголовніше відбувається зараз у Львові у фіналі чемпіонату України з боксу двадцять двадцять три, адже переможець фактично і буде номером один на те, аби їхати і відбиратися на ліцензійний турнір на Олімпійські ігри до Парижу. Обидва хлопці володіють і хорошою швидкістю, і класним таймінгом, і, чесно кажучи, робота ногами в обох на хорошому рівні. Дещо розважливим, як на мене, був Юрій Захарєєв на стадії півфіналу. Кілька разів його покарали за помилки, але істотного значення на результат того бою Це не справило. Максим Молодан, хлопака технічний, хлопака дуже розумний. До речі, дебютував він уже і на професійному боксі. Анастасія Ковальчук, бачу, що зараз активно підтримує його неподалік рингу. Це його дівчина, яка вчора стала чемпіонкою України з боксу. Захарєєв зараз непогано зустрічає свого опонента на довгих руках, але Молодан тут же відповідає. Буквально тут же не хочу віддавати жодного удару своєму опонентові Максим Молодан. Ну а Юрій Захарєєв – це така молода зірка, що спалахнула два роки тому на чемпіонаті світу двадцять першого року, ставши тріумфатором тієї першості. Насправді, якого ж ще й символічного значення має те, що тоді Захарєєв у фіналі е, побив іще й російського боксера. Команда «Бокс» і сутичка поновлюється. Молодан шукає можливість для заходу, але пропускає натомість. В питаннях таймінгу, в питаннях відчутті моменту до Захарєєва питань бути не може. Відзначу те, що тренує Захарєєва пан Сергій Данильченко, людина, яка добре знає, що таке олімпійський спорт, адже має він нагороду з Олімпійських ігор. Має на увазі пан Сергій Данильченко. Ну і дозволю собі хвилинку а, самореклами, адже саме в інтерв'ю YouTube каналу Тайк Майсон Дмитро Дмитрович Сосновський відзначав те, що він позитивно дивиться на роботу Юрія Захарєєва та Сергія Данильченка в тандемі. Захарєєв зараз намагається вірватися. Останні десять секунд цього протистояння. Невдовзі дізнаємось, що там на записках у суддів. Хороша комбінація від Максима Молодана. І перший раунд завершено. Ігор Юрескул буквально вривається в ринг, аби дати корективи певні в роботі Максима Молодана.
У червоному куті рингу Юрій Захарєєв, Харківська область.
Ну і зараз теж достатньо емоційний коуч в Юрія Захарєєва.
Представляє спортивне товариство «Динамо» і Ш В С М. Заслужений майстер спорту, чемпіон України, срібний призер минулорічного чемпіонату України, дворазовий чемпіон світу, триразовий чемпіон Європи. Тренується під керівництвом Сергія Данильченка.
Проміжний результат такий, що п'ять із п'яти суддів віддають перевагу Юрію Захарєєву у першому раунді. Але думаю, що такий результат тільки підбадьорить Максима Молодана. Треба йому зараз вигризати перемогу.
Секунданти за ринг.
Як на мене, трошки кращим в плані таймінгу був Юрій Захарєєв у першому раунді. Трошки краще відчув він свого опонента.
Другий раунд.
Їм пристрілюватися не треба точно. Вони одне одного знають дуже добре, обидва з Одещини. Обидва, власне, були підопічними Ігора Юрескула. Але зараз під його крилом залишається лише Максим Молодан із цієї пари. Молодан зараз шукає можливість для підступу. Обидва десь так фінтять, приспускають руки, провокують одне одного. Це, це дуже висока майстерність боксу, насправді.
Тому хто би не переміг у цій баталії, я, чесно кажучи, не переживаю за представництво України у вазі сімдесят один кілограм, тому що обидва бійці екстра класу. Захарєєв зараз видно, що хоче провалити свого опонента і на провалі саме вийти в контратаку. По тулубу точно від Захарєєва, але тут же послизнувся боксер червоного кута. Лівий хук проходить у виконанні Захарєєва, Молодан підступає. Намагається він заходити з джебом. Максим Молодан зараз пробує зайняти центр рингу і потроху підтискає свого опонента боксер із синіми рукавицями. Відзначу, що на стадії півфіналу Юрій Захарєєв подужав місцевого бійця Дмитра Кулю. Зараз пропускає Захарєєву голову. Ну а Максим Молодан пройшов Ярослава Михалушка, дуже жорсткого боксера з Івано-Франківщини. Який удар від Захарєєва! Я думаю, що там довкола рингу людям холодно стало від того вітру, який запанував у нас від центра спортивного майданчика. Дуже багато швидких ударів від обох бійців. Захарєєв влучає двійкою. Молодан підходить. Біля кута опиняється Юрій Захарєєв. Але зліва влучає, але тут же по тулубу прилітає і від Максима Молодана. Чесно кажучи, з ким хочеться порівнювати Захарєєва. Це, можливо, не по цьому поєдинку, але, скажімо, по півфіналу з Роєм Джонсом молодшим. По тому, як дещо розважливо діє, по тому, як приспускає руки і грається тулубом. Я думаю, що це доречно. От зараз двійка від Захарєєва, відповідь від Макс... від Максима Молодана прилітає миттєво. Зараз підказка від рефері, щоб по потилиці не завдавав удар боксер синього кута. Захарєєв виграє зараз тулубом вліво-вправо і намагається знайти момент для атаки, як от зараз. Лівий в голову, правий по тулубу. Два раунди в нас позаду. Не обмінюються рукавичками, скажімо так, бійці вже вдруге. І після першого раунду цього не було, і після другого. Ну, там таке серйозне протистояння зі своїм, я би навіть сказав, історичним контекстом. Дивимося зараз хайлайти і чекаємо на результат другого раунду.
П'ять із п'яти суддів віддали перевагу Юрію Захарєєву і в другому раунді також. Остання можливість для Максима Молодана.
У синьому куті рингу Максим Молодан, Одеська область. Представляє спортивне товариство «Колос» і Ш В С М. Майстер спорту міжнародного класу, чемпіон України серед чоловіків віком до двадцяти двох років, призер чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року. Тренується під керівництвом заслуженого тренера України Юрескула. Третій заключний раунд.
Ігор Юрескул так по-батьківському підбадьорив Максима Молодана на останній раунд. У залі зараз така панує тиша, але думаю, що це лише проміжний момент, тому що емоцій у третьому раунді має бути багато. Максиму Молодану треба кров з носу йти вперед і щось вигадувати, аби все ж відібрати перемогу в Юрія Захарєєва, але зробити це буде складно, адже на основі двох раундів перевага у боксера, що представляє Харківську область, все ж є. Молодан зараз заходить із легкими, але точними ударами. Захарєєв іде вицілювати. От зараз непогана справа прилітає від Захарєєва. Цьогоріч, до речі, Юрій їздив на європейські ігри у складі нашої збірної України, але, на жаль, трішечки забракло йому для того, аби забрати ліцензію на Олімпійські ігри. Тому зараз Юрій мусить спершу доводити своє право представляти країну, а вже далі їхати на ліцензійний турнір в лютому-березні. Обидва зараз боксери хитають тулубом, обидва намагаються десь так трішки обманути свого опонента. От буквально, мені здається, кінчиками рукавиці дістав Захарєєв свого опонента. Молодан тут же намагається віддати на близькій дистанції. Юрій Захарєєв зараз в центрі рингу. Спробував він поцілити по тулубу свого опонента, не влучив. Молодан уже підступає. Здається, там розсічення відкрилося у Максима Молодана. Захарєєв іще спроба входу від нього. Максим Молодан зараз опиняється на близькій дистанції у спробі розстріляти свого опонента, але Юрій Захарєєв на досвіді іде гідно з цього епізоду. Там дійсно вже закривавлене обличчя у Молодана. Захарєєв у спробі атаки і далі йде біля канатів зараз. Опинився Максим Молодан, але через клінч, по суті, і виходить з цієї ситуації. Так, дійсно, розсічення, ну, достатньо, достатньо серйозне для того, аби покликати лікаря, щоб той втрутився у це протистояння. Погодьтеся, дуже цікава сутичка, як я вже й казав, дуже важлива для нашої збірної у вазі сімдесят один кілограм. Юрій Захарєєв зараз опинився в нейтральному куті, він чекає на поновлення цієї баталії, залишається зовсім трішки до кінця цієї сутички. І Максим Молодан готовий поновити Свою участь у цій битві. Максим Молодан намагається зараз війти з атакою, але Юрій Захарєєв на відчутті моменту дуже класно захищається. Захарєєв зараз тулубом хитає, в принципі, схожим чином відповідає і Максим Молодан. Останні десять секунд. Остання спроба, по суті, для Молодана вибороти своє. Йде вперед. Відчайдушно Максим Молодан пропускає. На сам кінець і на цьому три раунди цієї битви в нас добігають кінця. Чекаємо на суддівський вердикт і, безумовно, дякуємо хлопцям за круте протистояння. Вони дали те, що від них чекали. Це було фантастично.
Пані та панове, одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку і звання чемпіона України двадцять третього року на призи Андрія Котельника здобуває боксер червоного кута Юрій Захарєєв.
Юрій Захарєєв, чемпіон України двадцять двадцять три. Застовбив він за собою місце у збірній України на ліцензійний турнір, що пройде в Італії. Ну, вага серйозна, але і представництво у нас у ній теж буде дуже круте. Вітаємо Юрія з перемогою і дякуємо Максиму Молодану за цей хороший виступ.
Пані та панове, ми знову переміщаємося одразу по п'єдесталу, де зараз буде відбуватися нагородження одразу в двох вагових категоріях до шістдесяти трьох з половиною кілограмів і до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Для нагородження я запрошую головного тренера збірної Дмитро Сосновський. Ваші оплески. Андрій Котельник, а також представник торгової марки «Пісня», наші партнери чемпіонату Володимир Яремце. На п'єдестал запрошується.